Виконуємо номер тисяча один із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У таблиці подано залежність функції y від аргументу x. Знайдіть завдання перше, значення y, якщо х дорівнює мінус чотири, мінус один, нуль і три. Друге значення х, яким відповідає y мінус три, мінус два і п'ять. Третє значення х, якому відповідає рівне йому значення y. Четверте область визначення функції і п'яте область значень функції. Приступаємо до виконання. Розглянемо по таблиці перше завдання, потім його запишемо. Значить, нам треба знайти значення y, якщо х дорівнює мінус чотири. Х дорівнює мінус чотири, y дорівнює мінус три. Далі значення y, якщо х дорівнює мінус один. Х дорівнює мінус один, y дорівнює мінус три. Х нуль, y дорівнює п'ять. І х три, y дорівнює мінус два. Запишемо це. Якщо х дорівнює мінус чотири, то y дорівнює мінус три. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює мінус три. Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює п'ять. І якщо х дорівнює три, то y дорівнює мінус два. Мінус чотири y мінус три, мінус один y також мінус три, нуль y п'ять і три y мінус два. Тепер повертаємось до нашої таблиці і знаходимо завдання друге. Значення х, яким відповідає y мінус три. Y мінус три відповідає значенню х мінус чотири, мінус один і чотири. Y мінус два відповідає значенню х мінус три і три. І y п'ять відповідає значенню х нуль. Запишемо тепер.
Це в нас друге завдання. При y дорівнює мінус три, х дорівнює мінус чотири, мінус один і чотири. Далі при y дорівнює мінус два, х дорівнює мінус три і х дорівнює три. І при значенні п'ять, якщо y п'ять, то х дорівнює нулю. Переходимо до третього завдання. Значення х, якому відповідає рівне йому значення y. Це один, один, рівні значення. Запишемо це. Це третє завдання. Якщо х дорівнює один, y дорівнює один, то х дорівнює один. І четверте завдання. У нас четверте завдання стоїть область визначення функції. Усі значення, які набуває незалежна змінна аргумент, тобто х, утворюють область визначення функції. Отже, значення х у нас мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три і чотири. Запишемо це. Область визначення функції. І перераховуємо мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три і чотири. І п'яте завдання. У нас область значень функції. Усі значення, яких набуває залежна змінна функція, тобто y, утворюють область значень функції. У нас область значень мінус три, мінус два, один, п'ять і шість. Запишемо.
Область значень функції мінус три, мінус два, один, п'ять і шість. Номер тисяча один із підручника Алгебра сім та номер сорок два двадцять дев'ять із підручника Математика сім виконано.